Всім привіт, друзі! Давно я не знімав бігові відео, та й взагалі я щось закинув викладання відео на своєму YouTube каналі. Можливо, вам здається, що я вже його не буду вести, але це не так. Я буду продовжувати вести свій YouTube канал. Просто зараз такі обставини, що трошки якісь свої хобі потрібно було відкласти. Були такі обставини, що потрібно було трошки свої хобі відкласти. От, зараз ці обставини трошки стають меншими і, можливо, я знову буду, неможливо, а буду, скоріш за все, старатися більш-менш регулярно тренуватися. От зараз у нас просто такий період, копка картошки. Так, друзі, вам хочеться посміятися, але ми так і продовжуємо в селі тут копати картошку, садити кожного року. От. Тому зараз такий от період, що на тренування часу не було. Інколи потрібно свої хобі було відкласти. Сьогодні я хотів би по пару хвилин уділити тому, як знаходити мотивацію для того, щоб бігати. От. Тому що часто ми її втрачаємо. Це може відбутися тоді, коли ми націлені на результат. Наприклад, ви готуєтесь до якихось змагань, готувалися там півроку, чи 3 місяці, чи там рік. І тут ви виступили на змаганнях, виступили невдало. І вам здається, що ви стільки зусиль потратили, а це було марно. І після цього якби мотивація, можливо, до тренувань пропадає. Якщо ще на цей випадок накладаються якісь інші негативні там якісь події в професійній сфері, наприклад, вам там зменшили зарплату, от, або там якісь там особистій сфері, це все накладається і взагалі якась пропадає мотивація. Комарики тут літають, мотивація щось робити. Тому для того, щоб цю мотивацію не втратити, обов'язково потрібно націлюватися не на сам результат, а на процес, який ви виконуєте. Не дарма ви в цей вид спорту чи в якусь діяльність перейшли, наприклад, ви вчите англійську там, чи вивчаєте математику. Це ж вам, пам'ятаєте, що це ж вам подобалось і тому ви прийшли в цю сферу діяльності. І тому, коли ви якби виходите на тренування або вчите якусь теорію по цій якійсь професійній діяльності, то ви від цього отримуєте задоволення. Тому налаштовуйтесь не на сам результат, який ви в кінці маєте отримати, а налаштовуйтесь на те, що вам це подобається робити, і виходите на тренування з тим, що це заняття вам подобається, і отримуєте від нього задоволення, від кожного тренування. Якщо ви від кожного тренування будете оцінювати, ну, якби отримувати задоволення, то вам буде легко заставляти себе вийти на це тренування. І Результат при цьому сам по собі з часом прийде. Навіть якщо ви якийсь результат покажете негативний, все одно ви не будете націлюватись на те, що ви маєте показати якийсь високий результат. Ви будете націлюватись на те, що ви отримуєте задоволення від того, що ви робите. Тому обов'язково націлюйтесь на те, що вам цей процес подобається. Ви, наприклад, якщо це пробіжки, то ви вибігли на пробіжку, тому що це вам подобається, ви отримуєте від цього задоволення. Ви можете релакснути від якихось негативних подій під час дня. От. Крім того, пам'ятайте, що біг допомагає вам підняти свою фізичну форму та підтримувати своє психологічне здоров'я. От. Тому, якщо ви будете виходити на тренування із цими думками, вам також буде набагато легше це робити. Ну і третій фактор, який вас буде мотивувати, пам'ятайте, що у вас, можливо, є брат, є племінник, є дитина, яка буде з вас брати приклад. Можливо, вона стоїть перед вибором, чи, наприклад, піти з друзями випити алкоголю, чи піти побігати. Якщо в цієї людини буде якийсь позитивний приклад у вигляді вас, який там тренується, бігає, то, можливо, ця людина зробить правильний вибір в своєму житті. От. Тому пам'ятайте, що ви також можете бути прикладом для інших. Ну, є такий вираз: якщо хочеш змінити світ, зміни самого себе. Тобто, якщо ви займаєтесь спортом, можливо, хтось на вас подивиться і також це мотивує його також займатися спортом. Тим більше це може бути хтось із ваших рідних. Тому ось, бачите, скільки є причин і мотивів для того, щоб вийти на тренування. Перший звичайний мотив – це має бути насолода від того, що ви робите, а не результат, який ви в майбутньому отримуєте. Якщо націлитесь тільки на результат, і після цього ви отримаєте негативний результат, то це буде відбивати якби мотивацію вас займатися цим видом спорту. Ну а тепер щодо моїх тренувань. На тій неділі я бігав дуже мало, бігав всього 3 тренування. 4 тренування я не бігав 4 дня, ну, були обставини, я вже про це розповідав. Тому я пробіг на минулій неділі дуже мало. Це всього лише 39 кілометрів. Це навіть менше, ніж попередню неділю. Попередню неділю я пробіг 45 кілометрів. Тобто цих 2 неділі в мене таких було досить таких слабких, тренувальних. От. Зробив я одне інтервальне тренування вівторок, це 2 по кілометру. Один відрізочок я біг під горку, це я пробіг за 4 хвилини 10 секунд, а другий відрізочок там був і спуск, ну, в більшості спуск, то я пробіг за 3:56.
Ну і також я зробив вже одне силове тренування, вирішив ходити в фітнес-зал, чи там в спортзал, ну фітнес-зал, да, от, де багато тренажерів. І буду один раз в тиждень або два рази в тиждень, це залежить від тижня, ходити в спортзал, тому що мені інколи доводиться їхати в Вінницю. От, я буду бігати туди, заходити в спортзал, там тренуватися, там є душ. От, ну, потім буду робити свої справи в Вінниці, знову передіватися і бігти додому. Тобто, от, також добавлю таку силову роботу двічі в тиждень або один раз в тиждень. От є такі в мене плани. Так що такі то справи. Поки що таких бігових успіхів в мене немає. У мене ще є плани зняти одне відео про результати участі спортсменів в рогейні, в чемпіонаті світу з рогейну. Тим більше я от до цього виду спорту також причетний і багато раз приймав участь у цих змаганнях. Ну, про це розповім, що таке взагалі рогейн, і розповім про результати, які показали наші спортсмени в цьому виді спорту. Якщо вам було цікаво послухати те, що я розповідав, друзі, всього 65% моїх глядачів, вони підписані на мій канал. От, підпишіться на мій канал, якщо вам не важко, поставте вподобайку, це допоможе розвинути мій канал і взагалі розвивати український YouTube. Взагалі підтримуйте українських ютуберів, підписуйтесь на їхні канали, тому що український контент, він дуже слабко розвинений в YouTube. Дуже багато російського контенту порівняно з українським. Там всього лиш там декілька відсотків українського контенту. От, на нашому українському, якби, ринку. Так що такі то справи, так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте мої відео, буду дуже вам вдячний. Всім гарного початку цього тижня. От, всім перемоги і пошвидше миру. Пока-пока.